Дітки, а подивіться но, чиї це сліди, як ви гадаєте? Якої пташки? Правильно, це сліди голуба. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що нагадує нам про те, що природа жива, це птахи, які своїм голосом звеселяють холодний пейзаж за вікном. Але це тільки для нас, людей, птахи взимку то радість. Для самих же птахів наступає найважчий період їхнього життя. Як ви гадаєте, що птахам страшніше – голод чи холод? Так, саме голод – найбільша небезпека для пташок узимку. Саме тому потрібно виготовляти годівнички для птахів і розвішувати на дерева, і підсипати туди різних зерняток. Ось подивіться, це голуби на території нашого садочку гуляють і їдять горобину, яка осипається на землю. Бачите, червоні ягідки – це горобина. Ось вони її їдять. А також зернятка, які ми з вами насипаємо у годівнички, розвішані по нашому місту. Подивіться, діти, будова тіла голуба досить цікава. Короткі, але міцні ніжки носять на собі пухкий тулуб та маленьку голівку. Пір'я цих птахів жорсткі, але гладкі. Доросла особа має на собі приблизно десять тисяч пір'їнок. Структура оперення може пригладити сильний потік повітря під час польоту. У голубів різні пір'я виконують різні функції. Деякі види голубів мають спеціально пір'я незвичної форми. Вони допомагають їм летіти на дуже повільних швидкостях. Інші види володіють іншими пір'їнками, що виробляють спеціальні звуки в польоті. А саме цікаве, що вони спілкуються саме завдяки цим мелодіям. На всій планеті Земля існує понад триста видів цих птахів. Вони живуть у кожній частині світу. Голуб вважається птахом світу. Це перші птахи, одомашнені людьми. Ось подивіться, вони гуляють на алеї, бачите? Поруч ходять люди, вони зовсім не лякаються. До речі, раніше голуби виконували роль листонож. Вони розносили за допомогою цих птахів, люди обмінювалися інформацією, вони розносили на своїх ніжках листи для людей. Ось подивіться, бачите?
Скільки їх багато. Також вони можуть ось так сидіти на, а, на проводах, бачите? Грітися у холодну пору. Дуже полюбляють по всьому світові дітки гуляти з голубами, ганяти голубів маленькі дітки дуже люблять, бачите, і дуже подобається діткам спостерігати, як вони кушають, так? Бачите, зернятка клюють. Тож я закликаю вас берегти птахів, турбуватися про них. І якщо ви ще цього не зробили, виготовити, виготовити годівничку і повісити десь у себе а, біля свого дому або навіть на своє вікно і спостерігати за голубами.